Просто можна зайти в інтернет і подивитися саме банальне, це скільки коштує зараз генератор шумів. Або генератор завад, хто синтезатор завад. Нормальний п'ятдесятиватний синтезатор завад коштує зараз приблизно тисяч десять. Це тільки синтезатор завад. Для цього синтезатора завад ще потрібно підібрати нормальну антенну, потрібно підібрати якийсь акумулятор, від якого він буде працювати, ну, систему живлення. І потрібно підібрати систему охолодження, тому що, на жаль, ну, це банальна фізика, такі засоби дуже швидко нагріваються і перегріваються. То якщо беремо хороші, високоякісні засоби РЕБ саме ближньої дії, то це приблизно десь сто п'ятдесят двісті тисяч, можливо і дорожче, але не факт, що вони будуть висококласними, тому що там дуже багато факторів. Що стосується засобів РЕБ оперативної і тактичної дії, то тут вже все залежить від виробника. Тут я вам сто відсотків. Ну і, по-перше, засоби РЕБ оперативної і тактичної дії звичайний піхотинець на збір купити не зможе, тому що йому ніхто не дасть на це дозвіл. Вони будуть коштувати, по-перше, дуже дорого, а по-друге, проста людина її купити не зможе. Це заборонено. Міністерство оборони забороняє. Такі засоби РЕБ мають бути тільки у квалі-, у кваліфікованих підрозділів, саме підрозділів РЕБ. Не просто, грубо кажучи, там піхотний підрозділ собі купив цей засіб, а що з ним робити, ніхто не розуміє. Таким підрозділом і створили окопний РЕБ, РЕБ ближньої дії. Людина, яка розуміється в цьому, яка може зробити дуже непоганий засіб РЕБ ближньої дії, оперативної, тактичної, думаю, одній людині буде дуже важко зробити. Будь ласка, є така тема, як хакатон. У нас це виставка Міністерства оборони, коли збираються, грубо кажучи, всі інженери нашої країни, всі світлі голови, які привозять засоби РЕБ, засоби РЕР, безпілотники, неважливо. Тому будь-яка людина може, РЕБ – це максимально проста штука, ще раз кажу. Купляєте синтезатор завад, купляєте під нього коробку, купляєте акумулятор, радіатор, антенну, все. Зібрали, зробили замірювання, протестували, наскільки він витримує, чи не перегрівається він. І, будь ласка, якщо справді засіб толковий, то його дуже швидко кодифікують, засіб стає на озброєння і засіб іде, так, як то кажуть, в маси.